Дайджест ТРО Медіа впевнено крокує інформаційним простором країни. Традиційно розпочинаю огляд фронту із ситуації в Курській і Білгородській областях, які вже перетворилися на регіони, де тривають активні бойові дії. Отже, Курська область, українські війська зосереджуються і концентруються на тому, аби витіснити ворога із південного заходу області, фактично Глушковський район, де напередодні українські сили оборони зруйнували мости, продовжують утримувати там і тиснути на ворога з метою створення абсолютно несприятливих умов, коли противник уже не зможе там триматися і зачепитися. Паралельно українські сили оборони здійснюють тиск на населений пункт Тьоткіна з території України, з Сумщини, з метою, аби затискати ворога, брати його в кліщі, в оточення, тому що і на північний захід, і на північ річка Сейм, а через річку Сейм місти, мости підривають. До речі, самі окупанти і сам ворог, російські війська демонструють те, як знищують їх колони, те, як е, командування не дбає про особовий склад. Наприклад, деякі воєнкори поширили знімки і відео чергової знищеної колони російських військ з понтонами, з мостами, які їхали для того, щоб спробувати дати можливість вийти російським підрозділам, які застрягли якраз в Глушківському районі. В той же час тривають бойові дії і на півночі, і на заході. Є певне просування, особливо на флангах в районі населеного пункту Корінєво, де на українські війська намагаються витискати ворога та фактично з флангів обходити цей населений пункт з метою його оперативного оточення в майбутньому. Крім того, українські війська концентруються на тому, щоб забезпечити укріплені надійні рубежі, розуміючи, що існує ймовірність того, що на певному етапі ворог може піти в контратаки з метою витіснення українських військ Курської області. Але наші бійці готуються до того, щоб утримувати противника. Інститут вивчення війни повідомляє про те, що Росія, дуже не хотячи цього, дуже вони цього не хотіли, але ж вимушені під тиском обставин знімати резерви свої, які мали бути скеровані на Покровський напрямок, і перекидати саме в Курську область. Не так це собі бачило російське командування. Вони планували все більше м'яса залучити до штурмів, все більше покласти в донецьких степах своїх людей, але тепер доведеться класти на території Курщини. Власне кажучи, тому що певні резерви знімають.
В той же час тривають активні бойові дії на Харківському напрямку. Ворог намагається покращити своє тактичне положення, українські сили не дають цього зробити і шукають шляхів, яким чином витискати ворога, йти в контратаки, відвоювати певні вогневі позиції і покращувати власне тактичне положення. Шанси і перспективи для цього є. Ворог поновив обстріли Харкова і Харківщини, зокрема балістичними ракетами С триста, С чотириста, а також невстановленого типу. Вони знову ж таки намагаються тероризувати містян, інакше як ракетний терор це не назвеш. Це ж стосується і Сум, коли б'ють по дитячих будинках, центрах соціально-психологічної реабілітації, палацу спорту в Харкові, це все житловому будинку в Харкові авіабомбами. Це просто терор. Це терор від безсилля, від того, що Росія не може здобути перемогу на полі бою, вони продовжують тероризувати мирне населення, яке залишається незламним, яке демонструє волю і відданість Україні і волю до продовження боротьби. Те, що ворог поновив обстріли системами С триста, С чотириста, вкотре підтверджує і правильність слів президента України Зеленського про те, що нам потрібно вирішення питання далекобійності. Нам потрібно рішення від Сполучених Штатів, від наших партнерів, аби ми могли застосувати далекобійну зброю, таку як Атакамс, таку, такі ракети як Storm Shadow, Scalp і G, для того, щоб бити по ворожих оперативних тилах на території Росії і знищувати, зокрема, і пускові установки до ракет «Іскандер», а також ка ен двадцять три, тим більше С триста, С чотириста на території пусків в Білгородській області. І так само нам треба діставати до тилів в Воронезькій області. Це теж важливо для того, щоб послабити тиск і зменшити загрози для Сумщини і Харківщини. Куп'янський напрямок ворог тисне, мав певні тактичні успіхи протягом минулого тижня, але загалом українські сили стабілізували ситуацію і не дають просуватися противнику далі. На Лиманському напрямку ситуація не зазнає істотних змін. Українські оборонці впевнено тримають удар, не дають ворогові жодних шансів. В той же час неспокійно по напрямку Часів Яр, Краматорський напрямок. Ворог атакує численними засобами після перегрупування і доукомплектування власних втрат, які є дуже значними, особливо на цьому напрямку так само. Ворог знову ж таки поновлює наступальні дії з метою дій якраз в напрямку Часового Яру і далі витіснення позицій українських військ в район Костянтинівки. Це є наміри, які противник демонструє. Наші сили впевнено тримають удар і відбивають атаки, перебуваючи на правому березі Сіверського Дінця. Дуже важка ситуація так само на напрямку Торецькому, де ворог мав часткові успіхи в районі Нью-Йорка і Торецька, намагається просуватися, не вдається розвинути темп операції. Наші війська відбивають численні атаки. Ворог хотів проломити і пробити тут лінію української оборони, але наші сили впевнено тримаються, попри те, що, зрозуміло, є виснаженість певних підрозділів.
На Покровському напрямку, як сказав головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський, одному з найгарячіших, а це найгарячіша ділянка фронту, робиться все, аби стримати численні атаки ворога, не дати їм а, швидко підійти до основної лінії оборони в районі Покровська, виснажувати їхні сили, наносити максимальні втрати і перебивати логістику. І думаю, що ворога на цьому напрямку буде чекати неприємний сюрприз, і не варто розслаблятися, почивати на лаврах, думаючи, що все вже вирішено. Ще нічого не вирішено. Але, звичайно, ми перебуваємо напередодні такої генеральної битви, фактично цієї осені, яка стане, я думаю, останньою в наступальних діях ворога на цьому шляху. І цей наступ, який триває з жовтня дві тисячі двадцять третього року, вдасться остаточно зупинити. Героїчно тримається оборона Вугледару, так само відбивають численні атаки, ворог тисне несамовито, намагається перерізати логістику, витіснити наші позиції, наші сили відбивають атаки і наносять дуже великі втрати ворогові. Важка ситуація і на Курахівському напрямку. Ворог мав певні часткові успіхи, але загалом наші сили тримають лінію оборони, не даючи ворогові взяти в оточення підрозділи наших військ. Запорізький напрямок ворог атакує. Після деякого затишшя вони поновили наступальні дії, намагаються покращити власне положення на Оріхівському напрямку, успіхів немає. Так само немає і на Херсонщині успіхів. Ворог не полишає спроб тероризувати мирне населення, крім того, що вони б'ють по цивільних об'єктах енергетиці. Ймовірно, ворог поцілив, намагався, точніше, поцілити під час атаки другого вересня по цивільних об'єктах, по урядовому кварталу, по об'єктах розвідки, контррозвідки. В українській столиці намагалися вишукати об'єкти наших П П О, так само поцілити. Тобто, якщо попередній удар був по об'єктах енергетики, цей удар теж був терористичним по цивільних будівлях, адміністративних. І мета, яка була, яку ворог переслідував, це психологічний терор і тиск, намагання продемонструвати картинку, як в Києві десь щось палає, але йому шансів таких не дали, ракети були збиті. На жаль, не всі. Протягом атаки в ніч з першого на друге вересня було завдано тридцять п'ять ракетних ударів по Харківщині, Сумщині, Донеччині, Києву, Київщині. Так само шахеди, понад двадцять, які були збиті майже всі, ракет же вдалося збити двадцять дві з тридцяти п'яти, що вкотре доводить, що Україна потребує більше систем П П О і, головне, вчасно. Нам дуже потрібна вчасна доставка і патріотів, і айрісів, і насамсів для того, щоб ще ефективніше протидіяти ворогу.
В той же час Україна знайшла спосіб знищувати шахеди ворога, які летять на висоті два і більше кілометрів. Ефективно працює армійська авіація, збивають їх. Так само працюють дрони-зенітчики, так звані, проти розвідувальних Б П Л А противника. І як наслідок ми бачимо, менше стало ось цих пропагандистських відео, де вони намагаються знімати, як атакують українські об'єкти. Тут ми посилюємося. А так само зараз на порядку денному дуже активно це посилення, звичайно, нашої далекобійності. А поки ми чекаємо допомоги від партнерів, щось вибухає на Росії. Туди летить велика кількість дронів, і, як виявилося, можна пройти навіть ешелоновану о, протиповітряну оборону Москви, тільки з другої спроби протягом тижня. Що зробили дрони, які полетіли і влучали в московський нафтопереробний завод. А далі, я думаю, тільки буде більше, і полетять не тільки дрони, а й ракети по військових об'єктах ворога, і війна перенесеться на територію Росії. Вони мають відчути біль і мають відчути ціну, яку треба платити за цю повномасштабну агресію проти України. Тримаємося, бережіть себе, слава Україні!